Друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus». На продаж залітає ось така улюблениця Mazda 3, 2017 рік, 1,5-літровий дизельний двигунчик на шестиступеневій механічній коробці передач. Автомобіль у нас в виконанні хетчбек, має правильне колесо, має парктроніки ззаду, технічно візуально в ідеальному стані, без будь-яких зауважень та дуже на непоганій комплектації. Має механічне регулювання сидінь, тканевий салончик в збереженому стані, повний електропакет, електропривід дзеркал, складання дзеркал. Має систему ESP. Все в автомобілі є. Також у нас присутнє повне мультифункціональне кермо. Ось така панелька приладів. Частково вона електронна, має 143 тисячі пробігу, штатна аудіосистема, Bluetooth hands-free, має підігрів сидінь та двозонний клімат-контроль. Механічна коробка передач та блок керування мультимедійною системою та навігацією. Тому, друзі, автомобіль чекає свого нового власника. Ми знаходимося місто Київ, вулиця Михайла Гришка, 4А. До зустрічі.